За даними нашої розвідки, після конфлікту з Баку Москва активно зміцнює свою головну базу на Кавказі в Ґюмрі, це у Вірменії. Її мета – розпалити нову війну в регіоні, можливо, в гібридний спосіб через провокування міжетнічних заворушень. Такий сценарій несе серйозний ризик зіткнення з Туреччиною, яка не лише має традиційні союзницькі стосунки з Азербайджаном, а й останнім часом суттєво покращила свої відносини з Вірменією. Ба більше, Анкара активно намагається вписатися в плани масштабної мілітаризації Євросоюзу. Вона розраховує отримати фінансування на рівні з Україною і Великою Британією, попри те, що Туреччина не є членом Є С.
Імперія в тому вигляді, в якому вона була в дев'яносто першому році, розвалилася. Але вона зберігала вплив на постімперській території. Тобто вона мала необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі. На сьогоднішній момент вона втратила не тільки необмежені, а взагалі поліцейські функції на пострадянському просторі. І можливості відновити всі ці речі у них з кожним місяцем ставатиме все менше і менше.